двісті шістдесят дев'ять нових випадків захворювання за минулий рік. На Івано-Франківщині збільшується кількість людей, які хворіють на цукровий діабет. Нині в області налічується понад шістдесят тисяч таких пацієнтів. Як відрізнити типи діабету та чому статистика хворих росте, розповідаємо далі.
Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за останні сорок п'ять років кількість хворих на цукровий діабет у світі зросла у п'ять разів. Причина цьому – малорухливий спосіб життя, неправильне харчування та хронічний стрес.
Діабет – це хронічне прогресуюче захворювання, яке має тенденцію до росту не тільки в Україні, а й у всьому світі. І станом на сьогодні в Україні налічується мільйон сто тисяч пацієнтів.
Розрізняють два типи цукрового діабету. Перший тип є вродженим, другий – набутим.
Перший тип характеризується повною інсуліновою недостатністю, тобто підшлункова залоза з певних причин перестає виділяти інсулін. Як правило, це, е, діабет цей розвивається у пацієнтів дитячого і молодого віку, до двадцяти п'яти — двадцяти дев'ятирічного віку. Цукровий діабет другого типу, як правило, це хвороба, яка характеризується відносною інсуліновою недостатністю. Тобто інсуліну є не-, незначна кількість, його можна стимулювати за допомогою цукрознижуючих таблетованих препаратів, які дозволяють компенсувати, е, цю хворобу. Як правило, це розвивається після сорокап'ятирічного віку у пацієнтів старшого віку, які мають, е, ризики, а саме ожиріння, ішемічну хворобу серця.
Є низка факторів, які можуть спровокувати цукровий діабет обох типів, кажуть медики.
Має бути якийсь фактор впливу на цю генетичну, е, ланку, який спровоковує, е, розвиток цього цукрового діабету, а саме стрес, гострий або хронічний, також, е, порушення харчування, також можуть бути захворювання підшлункової залози, панкреатити, які приводять до загибелі клітин, які секретують інсулін.
У пані Марії діабет першого типу. Про це вона дізналася, будучи школяркою у десять років.
Треба колоти інсулін рано, коли звичайна людина вона просинається і там йде по справах. Я, повірите, цукор, колоти інсулін, поїсти, щоб десь в дорозі не впав цукор. І береш, пробиваєш палець, каплю крові на тест-смужку, і він показує цукор.
Більшість людей з діабетом дотримуються суворої дієти.
Казали люди, що я їла багато солодкого в дитинстві, тому я захворіла на цукровий діабет.
А як вона насправді працює?
Е, насправді це воно не працює, аутоімунне захворювання. М- Мені казала в дитячій лікарка, що я захворіла від стресу, бо мене кусали були собаки два рази, і сказала лікарка, що не від солодкого, від стресу.
У пана Юрія натомість другий тип цукрового діабету. Перші його ознаки чоловік помітив, перебуваючи на фронті.
Коли ми були на нульовці три місяці, і після того, коли нас поміняли, і в мене почалися дуже високі тиски.
І терпнуті ліва і права рука. І у нас був в частині медик, і він мене повіз там у Покровськ, і змірили мені, взяли з пальця кров. В той же день мене забрали на Запоріжжя.
Під час виконання бойового завдання чоловік потрапив під обстріл. Гадає, ця подія могла спровокувати хворобу.
Був десь коло прильот дуже близький, мене прикидало гляну. Могли, можливо, і той, у той раз дуже великий стрес отримав.
Нині чоловік звільнився із війська.
У армії ви самі знаєте, що там дуже важко з дієту, хоч старався звертатися, бо щоб трохи щось таке гречку. Ну, але як йдеш у наряд, там вже яка дієта, кусок кубаси, ти того цей. Я набрав дуже вагу. Це.
А от до армії скільки ви важили щось?
Е, е, до сімдесяти кілограмів.
А зараз?
А зараз дев'яносто п'ять.
Це при тому, що ви на дієті.
Так.
Зростає кількість хворих на цукровий діабет і серед молоді. Нині в обласній дитячій лікарні на обліку зареєстровано понад півтисячі пацієнтів.
У дев'яносто третьому році всіх дітей по області було дев'яносто троє, а зараз вперше виявлених сто, а всіх шістсот. Сплеск був дуже великий. От вперше цифра сто появилася після ковіду. Це є автоімунні захворювання, це і наш спосіб життя, і Г М О.
Медики кажуть, щоб запобігти діабету другого типу, важливо дотримуватися активного способу життя, здорової дієти та підтримувати нормальну вагу.